Філологічна складова ораторського мистецтва – це мова, якою ви говорите або яку ви вивчаєте. Психологічна складова – це впевненість у собі, це відчуття аудиторії, відсутність страху перед камерою та аудиторією. Це прийоми привертання уваги аудиторії, прийоми запам'ятовування текстів, нейрогімнастика та навіть НЛП, тобто нейролінгвістичне програмування. Цікаво? Акторська складова. Іноді потрібно зіграти як актор, правильно скористатися жестами, мімікою та інтонаціями. Технічна складова. Тут все про техніку мовлення. Голос, дикція та дихання та вправи, які пов'язані з їх постановкою. Історична складова – це досвід відомих ораторів, вивчення їх промов та вдале використання лайфхаків. Я маю на увазі риторичних ефектів. Та риторична складова – це риторичні ефекти, прийоми та риторичні фігури, мовленнєві ефекти привертання уваги аудиторії. Обожнюю розкладати все по поличках.